В нашому тілі є два органи, які мають найбільше навантаження – це печінка і серце. І сьогодні ми поговоримо про головні причини, які викликають проблеми з печінкою. Дуже важливо дбати про те, щоб печінка була не перенавантажена. І є кілька продуктів, які це дуже роблять. І перший продукт – це, звичайно, алкоголь. Алкоголь напряму прямує до печінки, і там відбувається руйнівна дія. І якщо після того, як ви вживали навіть маленьку дозу алкоголю, ви не даєте відновлення печінки, то це призводить до ось таких наслідків. І оскільки людина не дала своїй печінці відновлення, то печінка робить те, що вміє робити самостійно. Вона ці травмі-, травмовані діляночки покриває жиром. Ось так, в принципі, і появляється жировий гепатоз. Швидкі вуглеводи і фруктоза. Вони також мають руйнівну силу на печінку. Фруктоза не дає скачка інсуліну, який, як звичайний цукор, можна утилізувати в тіло. Вона напряму діє на печінку і, відповідно, шкода печінці майже така сама, як і від алкоголю. Сюди ж відносяться і синтетичні таблетки, які люди вживають і не знають, як їх виводити з організму. Печінка очищає кров від синтетичної дії алкоголю, синтетичної їжі і синтетичних таблеток. І якщо це все не виводиться з організму, якщо людина не розуміє, як це зробити, звичайно, печінка буде дуже сильно страждати. Як допомогти своїй печінці? Звичайно, в першу чергу прибрати шкідливі продукти, які були названі вище. Звичайно, вживати продукти, які укріплюють роботу печінки, це фосфоліпіди. Вони містяться в великій кількості в яйцях, в тому числі і в лецитині. Звичайно, вживати гепатопротектори, перевірені продукти, які працюють не лише на очищення печінки, але і на її відновлення. І так, такі уже існують. Ну і якщо вам цікава ця інформація, і ви хочете відновити роботу свого організму, в тому числі і печінки, пишіть в коментарях слово «печінка», підписуйтесь на мене, і я надам вам більш детальну інформацію в особисті повідомлення. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!